Зранку Харків потрапив від обстрілів. Було три російських ракети типу «Іскандер-М» і дуже серйозні наслідки. Дійсно, 62 людини травмовано, одна жінка, на жаль, загинула, 6 діточок сьогодні теж перебувають у лікарнях. Хочу сказати, що стосується житлової інфраструктури міста, то дуже серйозна руйнація. 55 будинків, житлових будинків, які в той чи іншій ступені розтрощені. І сьогодні наше комунальне підприємство працювали весь день для того, щоб закрити контура, щоб забезпечити теплопостачання у житлових будинках харків'ян, щоб було стало водопостачання, електропостачання. На теперішню годину без опалення залишаються два житлових будинки. Інші житлові будинки мають теплопостачання, водопостачання, енергопостачання, але дуже серйозна руйнація. Ми будемо продовжувати працювати завтра для того, щоб зберегти тепло у житлових будинках харків'ян, бо ми розуміємо, що йде похолодання, і нам дуже потрібно, щоб температурний режим був такий, щоб було комфортно для людей. Дуже багато людей, які сьогодні залишились без даху над головою. Взагалі у Харкові більш ніж 150 тисяч мешканців міста без даху над головою. Що стосується сьогоднішніх обстрілів, так, дійсно, ми переселяємо людей у гуртожитки. У нас є такі можливості для того, щоб переселяли дуже багато людей, які приїжджають до своїх родичів і там перебувають весь цей час, але ми будемо ремонтувати житлові будинки, будемо відбудовувати житлові будинки, тому разом обов'язково будемо відбудовувати те, що накоїв російська агресія. Ми мали дуже потужний обстріл напередодні Нового року, і всю ніч були обстріли, і потрапили теж ракети «Іскандер-М» у приміщення центрального готелю міста Харкова. І крім цього було зруйновано дуже багато і житлових будинків, і офісних центрів, і були обстріли шахедами. І хочу сказати, що всі ці руйнації дійсно жахливі, але У нас є ресурси, у нас є наше комунальне підприємство. Сьогодні ми вже залучили наші всі будівельні компанії, які працюють у місті, і ми разом відбудовуємо, відновляємо, закриваємо контура і будемо так робити. Крім цього, провели засідання по чрезвичайній ситуації і виділили певні кошти для того, щоб закуповувати ДСП, яке необхідне, закуповувати всі будівельні матеріали, які сьогодні необхідні для того, щоб закрити контура, для того, щоб запустити теплопостачання.
Угу. Так.
До речі, хочу сказати, що дуже гарно спрацювало наше комунальне підприємство, Харківські теплові мережі, які замінили дуже швидко 200 метрів
Угу.
розтрощеної магістралі для теплопостачання.
Так.
Водоканала, працівники, всі разом, наше комунальне підприємство дуже гарно спрацювало.
Угу. Так, і ми дуже вдячні нашим комунальникам. Дійсно, роботи в них, на жаль, багато через російські удари. Дякуємо, що вони роблять. Харків нехай тримається. Ми з вами.